І до мирних подій в Україні. Сьогодні день тиші. Це спеціальний день перед виборами, коли вся і тача заборонена, щоб у кожного був час подумати, зібратися з думками і прийняти рішення. Я знаю, для багатьох думати надзвичайно важко і навіть боляче, але давайте хоча б перед голосуванням замислимося. А... Чому ми голосуємо за них? А... Якось щось від голови. Ну добре, давайте вже до новин. Отже, сьогодні день тиші, і ми не зможемо назвати жодного кандидата, тому змушені говорити метафорами. Отже, ми помітили, що в першій п'ятірці кожного списку завжди йдуть любов, благородство, злагода, милосердя і краса. А десь із п'ятого місця йдуть смертні гріхи. Заздрість, обжерливість, жадібність, гнів, хіть, гординя, марнославство, мужолоство. Ой, це тепер вже не гріх. Е, ну, тобто не смертний. Про що це я? Ага. Де оновлення влади? Коли до влади прийдуть молоді, працьовиті, освічені, чесні? Де нові обличчя? Чому до влади постійно приходять одні й ті ж? Як їм це сі вдає? Стоп. Так це ж ми їм допомагаємо. Це ж ми їх самі вибираємо. То може тоді по-іншому поставити питання? Де нові виборці? Я вимагаю нових облич серед виборців. Чому у списках виборців завжди одні й ті самі прізвища? Чому голосування завжди відбувається непрозоро? Чому виборці продають свої голоси за гречку? Серед виборців треба провести люстрацію. Порушив хоч раз правило дорожнього руху, позбавлений права голосувати. Не заплатив податки, позбавлений права вибору. Викинув сміття поза урну, позбавлений права голосувати. Таких виборців не те, що виборчого права позбавити, вони повинні взагалі зникнути. Чому ми постійно вибираємо таких, як ми? Е, ну, тобто ви? Відповідь на це питання намагалися знайти наш спеціальний кореспондент і моя двоюрідна сестра Тетяна Shchur.
Ви порушуєте правила як власник цього «Лексусу» чи переходите дорогу на червоне світло. Можливо, ви даєте або ж берете хабарі. Тоді ваше місце у цій корзині. Це trash bucket challenge для виборця. Добрий день.
Я не нарушаю правила дорожнього движения.
А чому не порушуєте?
Взагалі не порушую, жодним чином.
А зараз що ви зробили?
А в мене колесо спустило просто.
Ми просимо, аби таких виборців, як ви, позбавили права голосувати.
Девушка, пожалуйста, у вас проблемы?
Ну ви ж порушуєте, ви ста- стали в другу смугу.
Смотрите, вот машина, вон машина, вон машина.
То ви робите як усі.
Да, нарушаю.
Меня вот, например, возмущает, что вы снимаете машины. Вы не имеете права госномера снимать. Покажите ваше удостоверение. Вы сняли номера этой машины.
Тобто ва- ваші, ваші батьки державні службовці, правильно?
Нет, покажите, пожалуйста.
Їх треба люструвати, як і вас. Продайте голос.
Пожалуйста.
Боже, нет. Я голос не продаю.
Ну, всі так кажуть.
Не, я?
Потім, знаєте, Янукович президент, Черновецький мер.
Нет, я никогда голос не продавала и не продаю.
Нам сказали не говорить.
Ви будете продавати свої голоси?
Нет. Если мы будем продавать голоса, что будет? Как раньше?
Ну, буде гречка.
Но я считаю, что мало дают вот в этом наборе. Какая-то гречка, какие-то пару консерв. Я считаю, что этого мало за голос.
То може тоді треба ввести, знаєте, віковий ценз. Там після сорока років голосувати не можна.
Ну что вы, зачем же так обижать избирателей?
Я всегда была э, на выборах, и всегда я выбирала, кого мне надо.
Тобто ви вибирали депутатів-корупціонерів, правильно?
Да. Нет, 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 боже упаси.
Може, варто тоді дати право голосу дітям, щоб вони захищали свої права?
Можно. Можно. Только у нас дети не готовы к этому, наверное.
А будете робити луки з бюлетенем?
Що? Ні, це неправомірно.
Ну, я не підтримую мейнстрім.
Скажіть, ви будете робити селфі з бюлетенем?
Ну, <laughs> якщо цього потребуватиме наша держава, то так.
Я коли був молодий, я постійно від партії Лук'яненка був завжди у комісії.
За результати виборів вам давали хабар, може?
Ні, ніколи.
Ніколи не давали?
Навіть ніхто нічого не пропонував.
А ви ображені?
<laughs> Ну що ви, дівчино, я чиста людина, як хрусталь.
Але я насправді не знаю, за кого голосувати, тому що всі продажники.
Так можна продати голос і не думати, за кого голосувати.
Ні, я ні- ніколи так не поступлю. Перше, це карається кримінальним кодексом.
А можна, знаєте, в, в таємну взяти гроші і нікому не сказати.
Тайна становиться явним.
І наша ідея люстрації виборців дуже сі сподобала панові Філарету з Православної церкви Київського патріархату. Він пообіцяв відлучати корупціонерів від таїнства причастя.
Всіх, хто приймає участь в корупції, тобто той, хто дає і той, хто бере, відлучається від святого причастя.
Щоправда, ми не знаємо, як він побачить корупціонерів між чесних людей, але покладемо ще на його прямий зв'язок з безпосереднім начальством. Сподіваюся, незабаром церква добереться і до порушників інших законів. І до новин високих технологій. У нас з'явився передовий та інноваційний спосіб захисту скриньок для голосування на цих виборах. Є інформація, що цим новаторським винаходом вже зацікавилися у Кремнієвій долині, а Сколково взагалі готове самознищитися від заздрощів.
Від фальсифікацій на виборах урни для голосування захищатимуть пломби нового зразка. Головна відмінність від попередніх – це фіалковий колір.
І це все?
Фіалковий колір?
Фіалковий колір, який, за твердженням виробників систем пломбування, неможливо підробити.
Так ось, яка вона відповідь Кремнієвій долині? Фіалковий колір. Не якийсь там банальний фіолетовий, а саме фіалковий.
Ми зробили пломбу, якої в світі нема. Це не заради гламуру, а це заради безпеки і неможливості їх підробити.
Куди там якійсь відсталій Естонії, в якій люди останні десять років голосують через інтернет? Бідні, незахищені від підробок естонці. Вони відсталі не знають, що фіалковий колір гарантує захист від підробок. Спробуйте тепер нас підробити.